Дуже багато діточок батьків не відпускає лише в зв'язку з тим, що немає впевненості в тому, що з дитиною все буде добре.
Якщо б в нас було нормальне поле, то діти більше б займалися футболом.
Ми хочемо вкласти не в будівлю, не в вікна, не в заклад, це вклад в молодь.
З'явився проект, можливість така. Ми написали грантову заявку, отримали кошти, і зараз цей простір цей розвивається, тому що 4 таких кабінети ми використали під центр спільнототворення.
Ми спеціально підбирали тренажери так, щоб могли займатися різні люди. Але і малеча також так цей орбітрек крутить нормально.
У селі Гаврилівка на Київщині мешкає близько 5 тисяч жителів. У будинку культури Полісся щодня займаються спортом понад 300 дітей. Серед них діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, а також внутрішньо переміщені особи. У волейбол грають як наймолодші, так і старші групи, аж до 30-40 років. Це місце – єдиний спортивний простір одразу для кількох старостатів. Сюди приїжджають займатися також діти та молодь із сусідніх сіл – Луб'янки, Синяка, Озер та Тарасівщини. У спортивному клубі «Ніка» хлопці та дівчата тренуються 5 разів на тиждень під керівництвом подружжя тренерів Валерія та Марини Скринник. Команда змагається не лише на Київщині, а й на всеукраїнському рівні. За останні півроку юні спортсмени майже щосуботи виїжджали на турніри. Найкращий результат – друге місце в чемпіонаті дитячої ліги Київської області серед хлопців. Команду хлопців тренує Валерій Скринник, і вдруге поспіль вона стає віце-чемпіоном області. Вихованці клубу також виступали на всеукраїнських турнірах у Житомирі, Білій Церкві, Ірпені та Черкасах. Двоє дітей вже вступили до столичного спортивного ліцею. Один із них, Дмитро Павлієнко, став найкращим темповиком на чемпіонаті дитячої ліги України у 2024 році. Серед десятків юних спортсменів 14-річна Вероніка Дзюбенко. Вона переїхала до Гаврилівки з Вінниччини. Останні 3 роки її життя нерозривно пов'язані з волейболом.
Я дуже з великим захопленням сюди ходжу. Особливо мені подобається моя команда за те, що ми дуже дружні, тримаємось завжди разом. Дуже подобаються поїздки, коли ми їздимо, виграємо.
Команда, у якій грає Вероніка, нещодавно стала четвертою серед десятків учасників турніру «Королева волейболу» у Чернігівській області. До цього були турніри в Житомирі, Коростені та інших регіонах. Проте займатися спортом вдома у Гаврилівці стає дедалі складніше. Будинок культури, у якому проходять спортивні заняття, не бачив ремонту майже 40 років. У 2021 році тут оновили лише сцену та глядацьку залу. Ситуація значно погіршилася після початку повномасштабного вторгнення. Під час обстрілів уламками пошкодило вікна, 43 з них вдалося замінити.
Мы когда зашли сюда, было ужасно. И мы своими силами, что могли, зашпаклевали стены, покрасили. Здесь было вообще кошмар. У нас есть фотографии, ну просто. Все, что можно было сделать, мы сделали. Покрасили, подбили, вставили замки, постелили линолеум. Вот. Но здесь очень много работы. Здесь полностью надо и раздевалки, и спортзал, и вестибюль. Ну все, все полностью, все крыло наше, его надо ремонтувати.
Найбільша проблема – підлога. Вона стара, гнила та небезпечна. В деяких місцях уже провалюється. Її латали з підручних матеріалів, але без повної реконструкції займатися стає ризиковано.
Дуже багато діточок батьків не відпускає лише в зв'язку з тим, що немає впевненості в тому, що з дитиною все буде добре. Стіни валяться, підлога гойдається. У мене дуже багато особисто знайомих, які пішли, займалися, але потім ж і покинули, тому що дітки ножки викручують, царапають, і ну, якби, дуже багато є перешкод для цього.
Схожа ситуація поруч зі школою. Там футбольне поле та бігова доріжка давно не оновлювалися. Сьогодні їх утримують батьки та тренери власними силами, але на сучасні тренування це не схоже.
Якщо б в нас було нормальне поле, то діти більше б займалися футболом і в них би було б більше бажання займатися цим видом спорту.
Недостатня інфраструктура стримує розвиток громади. У Гаврилівці є потужна спортивна спільнота, перемоги, мотивація, але немає базових умов. Через це втрачається цінний потенціал молоді.
Ми хочемо вкласти не в будівлю, не в вікна, не в заклад, це вклад в молодь, в її розвиток. І я дуже волію, щоб це відбулося і щоб тут відбулися приємні, гарні зміни.
Жителі громади неодноразово зверталися до місцевої влади, подавали проєкти на фінансування. У 2024 році брали участь у конкурсі «Громада на всі 100». Подавали ідею реконструкції спортзалу та майданчика.
Пройшли перший етап, потім пройшли другий етап, і з другого етапу ми не набрали певну кількість голосів, тому не пройшли у фінал з іншими громадами. Там саме головна була вимога, окрім нашого проєкту, який затвердили, щоб місцеві жителі голосували відповідно до населення громади. Згідно цього ми не добрали голосів.
Після об'єднання громади у 2018 році Бучанська міська рада підготувала проєктно-кошторисну документацію на оновлення спортзалу та території біля школи. За попередніми підрахунками, капітальний ремонт спортзалу обійдеться у 6 мільйонів гривень. Ще стільки ж футбольне поле та бігова доріжка.
Сподіваюся, що залучення міжнародних якихось грантових програм дасть можливість нам реалізувати. Якщо ні, виходячи з нагальності, звичайно, будемо відривати фінансовий ресурс місцевий вже з інших напрямків і спрямовувати його сюди.
Але приклад з іншого регіону доводить, навіть у маленьких селах можливо досягти великих змін за умови правильної стратегії та підтримки. Приміром, Доброславська громада з Одещини знайшла вихід, як за відсутності коштів в бюджеті реалізувати масштабні проєкти. Село Кремидівка розташоване за 18 кілометрів від містечка Доброслава, центру громади на Одещині. У цьому населеному пункті налічується 2700 мешканців, проте досі люди не мали де розвивати свої фізичні активності. А цього року тут з'явився новий тренажерний майданчик. Ользі Тумбрукакі 28 років. Вона народилася і виросла в Кремидівці. Зараз працює бібліотекарем у молодіжному центрі та бере активну участь у розвитку села. Розповідає, ідею створити спортмайданчик для дорослих подала молодіжна рада Доброславської громади.
Ми написали з молодіжною радою проєкт, захистили його, отримали кошти від спонсора і його реалізували в реальність. Основним спонсором був наш фермер Фінагєєв Григорій, і також вагомий вклад внесли це Мамонтов Руслан, Жижиленко Анатолій і також мешканці села.
Вартість тренажерів розділили порівну на трьох підприємців, вийшло по 15 тисяч гривень. Жителі села долучилися працею, самостійно встановлювали спортінвентар та додали 20% вартості завдяки зібраним донатам на облаштування покриття.
Людям там літнього віку не було де зібратися. І ось ми вирішили реалізувати такі проекти і популяризувати тим самим спорт серед молоді, серед людей різного віку, для того, щоб вони тут могли прийти, поспілкуватися, підтримати як своє фізичне, так і емоційне здоров'я. Ми спеціально підбирали тренажери так, щоб могли займатися різні люди. Але і малеча також так цей орбітрек крутить нормально. Ми дуже раді, що у нас вийшло це, що нам допомогли наші спонсори, наші мешканці небайдужі, всі люди згуртувалися.
Нові тренажери розміщені поряд з дитячим майданчиком на території молодіжного центру «Доброхаб». На його створення Доброславська громада отримала грант завдяки перемозі у конкурсі спільнотворення. Таким чином, місцевій владі вдалося залучити позабюджетні кошти для розвитку нових послуг жителям віддаленого села. Тут, у Кремидівці, працює група з йоги, яку із задоволенням відвідують місцеві жительки. А для дітей відкрили художню студію, книгарню, кав'ярню, проводять навчання з комп'ютерної грамотності.
В центрі спільнототворення «Доброхаб» – це простір, який був створений за грантові кошти проекту «ЦЕДОС».
Було отримано 1 000 000 гривень для вирішення проблем громади. А саме ми створили тут і кав'ярню-книгарню, і логопеди, і художники працюють, і йога тут проводиться.
Усе обладнання – 15 ноутбуків, мультимедійний проєктор, килимки для йоги, мішки для сидіння, меблі і навіть кавомашину отримали за рахунок грантових коштів, які Доброславська громада успішно виграла у різних програмах.
Мешканці села святкують дитячий день народження, вони запрошують сюди аніматорів, дітки танцюють, співають. Також у нас проходять заняття з англійської мови для дошкільнят. IT-кімната то більше для школярів. Вони приходять, пишуть тут свої проекти, друкують реферати, ну от що їм треба. Також, коли була у нас заняття онлайн, вони приходили і займалися у нас онлайн, в кого не було доступу до інтернету вдома. А вже ж є різниця. У нас ніколи в селі не було занять, спортивних занять там із йоги, з фітнесу у нас не було. Зараз це все доступно у відкритому доступі. Також діти, багато зараз дітей з інклюзією, ну, в наші часи. Зараз також доступні завдяки відкриттю нашому центру доступні послуги логопеда, де діти можуть розвиватись. Мами наші також, поки чекають дітей, також можуть прочитати якусь цікаву книгу.
Треба відзначити, що на початку гурток йоги і фітнесу був безкоштовним для відвідувачів у рамках грантового проєкту. Позаяк він закінчився, бажаючі можуть самостійно оплатити послуги спортінструктора. Проте місцева влада надає приміщення та сплачує комунальні послуги.
Раніше це була амбулаторія на другому поверсі, враховуючи те, що другий поверх не дозволяв розміщення амбулаторії, так як порушувались умови безбар'єрності і вільного доступу для осіб з обмеженими можливостями, з інвалідністю. Селищна рада створила повністю ремонт, зробила в даному приміщенні, перенесла амбулаторію на перший поверх, а другий поверх відремонтувала. І тоді постало питання, як його далі використовувати. З'явився проект, можливість така. Ми написали грантову заявку, отримали кошти, і зараз цей простір цей розвивається, тому що 4 таких кабінети ми використали під центр спільнототворення. Далі сталість такого проєкту була забезпечена, виграли ще один проєкт, це в рамках реалізації проєкту МОМ створення ветеранських просторів в старостинських округах Доброславської громади, і один з таких просторів буде в даному приміщенні. І інші кабінети ми використали, ми надаємо їх в оренду, це і Послуги перукаря і дантиста, тобто мешканці можуть прийти в даний центр і отримати не лише розвивальні, якісь освітні послуги, спортивні послуги, а ще і медичні та послуги краси.
Окрім грантів, великі перетворення у Доброславській громаді в Одеській області стали можливі завдяки ярмарку молодіжних проєктів «Небайдужі». Це щорічний конкурс, на який команди місцевих шкіл та садків, ініціативні групи, активісти готують справжні бізнес-плани, прораховують бюджет, терміни виконання та пропонують підтримати свою ідею не коштами з бюджету громади, а від місцевого бізнесу. Наймасштабніше з них – новий міні-стадіон у селі Ониськове. Місцеві фермери виділили кошти на загальну суму 500 тисяч гривень. А батьки дітей самотужки виконали будівельні роботи. Так, на колишньому пустирі з'явився новий сучасний майданчик з міцною огорожею та якісним покриттям. В Ониськово мешкає всього 800 жителів, тому поява нової споруди без коштів з бюджету стала справжньою подією. Яка ж порада для мешканців тих громад, яким складно отримати нові послуги чи об'єкти? Ольга з Кремидівки на це радить максимально проявляти свою активність.
Я їм хочу запропонувати більше спілкуватися, не мовчати, не тримати все собі. Якщо в них є якісь ідеї, то одразу йти до влади, до місцевої влади, до органів місцевого самоврядування. Вони всі відкриті, вони також є люди, вони нас почують і вони залюбки, от як наша Людмила Прокопечка, завдяки нас підтримають. І вона завжди відкрита для чогось нового, чогось крутого, як вона каже, чогось потужного.
Завдяки небайдужим громаді за 5 років вдалося реалізувати 60 проєктів у різних населених пунктах. Цього року реалізовують 15 нових проєктів, крім спортмайданчиків. Серед них кінотеатр «Просто неба», екологічні акції, фестивалі та конкурси.